Стоячи на колінах та схиливши голови на далекосхідному кладовищі, кропивничани зустрічали загиблого гранатометника Олександра Котельникова. Вперше пішов захищати Україну на початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому. Після двох років служби повернувся додому, розповіла донька військового Світлана Малишева. Вдруге пішов виборювати незалежність України після вторгнення Росії.
Він не один раз приходив до військкомату, навіть коли його не викликали. Він чекав, в нього душа рвалася, його побратими були там, двадцять п'ятої бригади. І тоді, коли його вже забрали, він радів, що його забрали, що він нарешті зможе бути із ними і допомогти їм.
Каже, батько воював на Херсонському напрямку, служив у повітряно-десантній бригаді. Мав приїхати у відпустку п'ятнадцятого жовтня на день народження сина. Загинув тридцятого вересня під час бою поблизу села Бургунка Херсонської області. Йому було сорок дев'ять років.
Дуже любив нашу країну. І він був за границею на роботі, коли почалося. Бросив усе і приїхав. Каже, хто за вас застоїть?
Поховали Олександра Котельникова на Алеї Слави. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.